Рут другий розділ. А Ноомі мала родича свого чоловіка, мужа багатого, з Елімелехового дому, а ім'я йому Боас. І сказала моавітянка Рут до Наомі: Піду но я на поле і назбираю колосся за тим, у кого в очах знайду милість. А та їй сказала: Іди, моя дочко, і пішла вона і прийшла та й збирала за жінцями. і припадок навів її на ділянку поля Боаза, що з Елімелехового роду. Аж ось прийшов із Віфлеєму Боас та й сказав до жінців Господь з вами, а вони відказали йому: Нехай поблагословить тебе Бог. І сказав Боас до слуги свого поставленого над жінцями, я це дівчина. І відповів той слуга, поставлений над жінцями, і сказав дівчина, Моавітянка, вона, що вернулася з Ноомі, з Моавських піль. А вона сказала: Нехай я збиратиму та назбираю між снопами за жінцями. І прийшла вона і стала від самого ранку, і аж до тепер, а вдома вона була мало. І сказав Боас до рут, Ото чуєш, дочко моя, не ходи збирати на іншому полі, і не йди звідси, і так пристань до моїх дівчат. Доглядай цього поля, де будуть жати, і ти підеш за ними. Ось я наказав слугам не займати тебе, а як спрагнеш, то підеш до начнь та й нап'єшся з того, що поначерпують слуги. І впала вона на обличчя своє та й вклонилася до землі, і сказала йому, чому знайшла я милість в очах твоїх, що ти прихилився до мене, хоч і я чужа. І відповів Боас і сказав їй: Докладно розповіджено мені все, що зробила ти з моєю свекрухою по смерті твого чоловіка, і ти кинула батька свого, й матір свою та край свого народження, і пішла до народу, якого не знала вчора позавчора. Нехай Господь заплатить за чин твій. І нехай буде нагорода твоя повна від Господа, Бога Ізраїлевого, що ти прийшла сховатися під крильми Його. А вона сказала: Нехай я знайду милість в очах твоїх, пане мій, бо ти потішив мене і говорив до серця своєї невільниці, а я не є навіть як одна з твоїх невільниць, і сказав їй Боас у час їди: підійди сюди та з'їж хліба, і замочи у квасі шматок свій, і сіла вона з боку женців, а він подав їй праженого зерна. І їла вона і наситилась, і ще й позоставила, і встала вона збирати а Боас наказав слугам своїм, говорячи. І між слопами нехай збирає, і не кривдьте її, і також конче киньте їй зі снопів, і позоставте, і буде вона збирати, а ви не лайте її. І збирала вона на полі аж до вечора, і вимолотила те, що назбирала, і було близько ефе ячменю. І понесла вона і ввійшла до міста, і її свекруха побачила, що вона назбирала, а вона вийняла і дала їй, що позоставила по своїй їжі, і сказала їй свекруха її, де ти збирала сьогодні і де ти робила. Нехай буде благословений, хто прийняв тебе. І вона розповіла своїй свекрусі, у кого працювала, та й сказала: ім'я того чоловіка, що я в нього робила, Боас». І сказала Ноомі до невістки своєї, благословенний він у Господа, що не позбив милості своєї ані живих, ані померлих, і сказала їй Ноомі, близький нам той чоловік, він із наших родичів, і сказала Моавітянка вітянка Рут, він також сказав мені: Пристань до моїх слуг, аж поки не скінчать моїх жнив. І сказала Ноомі до своєї невістки Рут: Добре, дочко моя, що ти вийдеш з нього служницями. Щоб не чіпали тебе на іншому полі, і вона пристала до боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю та жнив пшениці, і вона жила своєю свекрухою.